Привіт, друзі! Вирішила записати для вас ще одне відео. Я завжди читаю коментарі під відео, ваші враження, ваші думки і питання. І Євгенія озвучила дуже таку важливу річ про важкість прийняття складних життєвих ситуацій. Адже коли до нас приходить складна ситуація, ми відчуваємо гостру несправедливість. Ми питаємо, чому так з нами вчинила доля, чи ті, чи інші люди. І хоча ми і розуміємо, що варто якось це прийняти і простіше до цього відноситись, але це дуже болісно і складно. І ось цю тему зараз я і хочу підняти відео, як простіше приймати ситуації важкі і в подальшому з ними працювати. Звісно, прийняття – це перший крок, який дає можливість працювати з ситуацією і її проходити найкращим екологічним чином. Значить, хочу звернути увагу на те, чому ми в цьому світі. Згідно ведичних знань, Земля – це середня планета. Тобто є планети більш високого райського рівня, де у людей немає хвороб, страждань, і вони навіть е, ідуть з того світу е, без страждань е, і без смерті в тому розумінні, в якому вона є е, на нашій землі. Е, немає там хвороб, люди живуть там довго, вони не старішають, вони молоді. Це все в ведах описуються ці вищі райські планети. Є також адські планети, <laughs> краще які не, не затрагувати у даному нашому відео, бо тоді буде тема ще складніша. Земля – це середня планета. Це планета, де живуть душі, які тим чи іншим, через ті чи інші вчинки і рішення свої, вони повинні очиститися і зрозуміти сенс свого життя і повернутися в дім своєї душі до Господа. Це душі, які так чи інакше колись позаздрили Господу, захотіли бути від Нього незалежними, захотіли самі будувати своє життя як Бог. І вони потрапляють у такий світ, який нас вчить розуміти, що не варто ні до чого прив'язуватись, що у, у, що ми нічого не заберемо з цього життя, ні нашу кар'єру, ні наші посади, ні наші гроші і статки, ні навіть ми не заберемо в інший світ наших рідних і близьких.
Тому для того, щоб потрапити на більш високі планети або в дім своєї душі до Господа, варто мати глибоке розуміння структури цього світу, наших цілей в цьому житті і методів і шляхів, яким чином ми можемо правильно жити і мати відповідний результат від свого праведного і правильного життя. Звісно, у людей різні долі. У когось доля дуже важка, а хтось живе і в цьому світі як, майже як на райських планетах. Справа в тому, що наша Земля, середній світ, в ньому є і адські місця, такі як лікарні, тюрми або інші місця, ну от ви знаєте, концентраційні табори, або на деякий час люди потрапляють в такі місця, хтось вимушений жити в підвалі на окупованих територіях. От. А є досить райські і гарні місця, на які люди також потрапляють, ну, в гарні періоди свого життя, але жодна людина не проходить це життя без страждань і без виконання тих уроків, які нам дає Господь і доля. І якщо до нас, ну, життя, як ми знаємо, воно полосате, і якщо до нас приходить а, а, чорна смуга, то це розкручується, як кажуть в ведах, клубок нашої карми, і до нас приходить такий урок, який ми повинні правильно пройти. І насправді ми ці уроки проходимо щодня, тому що карма приходить, хтось наступив на ногу у транспорті, або о, хтось сказав щось не тим тоном. І це такі маленькі, така маленька несильна карма, але її ми проходимо і повинні проходити правильно. А бувають цілі періоди на багато років, коли людині доводиться долати себе і ставати кращою версією себе, інакше вижити просто неможливо. І якщо ми розуміємо, що те, що ми отримуємо в цьому світі, це результат наших попередніх вчинків, вчинків у попередніх життях, навіть або частково і в цьому житті, то нам легше приймати. Ми вже не думаємо, що це несправедливо. І ми вже можемо це приймати як урок, який треба пройти, який треба відпрацювати. І це дійсно так. Ми можемо сприймати карму як наказання, а можемо її сприймати як урок. Насправді карма є і тим, і іншим одночасно, але коли її сприймати як урок і як задачу, ми тоді налаштовуємо свою психіку, свою душу, своє тіло на подолання, ми налаштовуємо їх правильно, на боротьбу, на розвиток, і ми тоді отримуємо можливість, отримуємо знання, вони приходять з навколишнього світу дивним чином, і отримуємо можливості подолати цю ситуацію і пройти її гармонійним чином, і стати більш мудрішими, добрішими, сильнішими. І взагалі світ відкривається набагато ширше. Якщо це розуміти, то приймати складні ситуації легше. От. Да, буває таке, що хтось несправедливо, наприклад, з нами вчинив. І ми думаємо, що це несправедливо. Але, можливо, в минулому житті або навіть в цьому ми також чинили якісь е, е, погані вчинки, і хтось страждав через нас. І розуміючи, що ми теж не ідеальні, е, також легше прийняти цю ситуацію, е, розуміючи, що через тебе також хтось страждав. Це можна побачити, якщо проаналізувати власне життя. І якщо ми себе прощаємо, ми можемо простити і цю людину, яка так себе з нами поводить. Адже вона може так поводити себе з нами, тому що їй так диктує наша доля. Вона не може поводитись інакше, тому що зараз прийшов такий момент, коли от всі, от бувають моменти, коли всі до тебе починають там гірше ставитись. Рідні відвертаються, друзі, навколо люди якось більше озлоблені, хоча ти вроді би нічого поганого і не робив. А це тому, що сама доля твоя цих людей змушує так себе вести. І тільки ти пройдеш правильно свій урок, ці люди стануть милими і добрими. Можна здивуватись, наскільки змінюються люди, коли змінюєшся ти внутрішньо і коли ти проходиш власні уроки. Це також дає можливість легше прийняти і пробачити тих людей, які так поводяться, і працювати з власною душею і психікою, а не е, пробувати змінити навколишній світ. Як кажуть, краще вдягтися по погоді е, чи вдягнути тапочки, ніж спробувати від каміння е, очистити всю землю, коли ти по ній йдеш. Також варто зазначити, що добро, яке ми чинимо, часто буває, людині зробив добро, а вона відповідає злом, і це здається дуже великою несправедливістю. Але Треба зазначити, що те добро, яке ми робимо, воно до нас так чи інакше вертається, але не завжди з тих джерел, в які ми вкладаємось. Тобто не варто, коли ти робиш добро, просто от як кидай добро в ріку і забувай про нього, щоб права рука не знала, що робить ліва рука. І тоді, якщо ти не розраховуєш, що саме від цієї людини прийде адекватна відповідь, ти не будеш так розчарований, і тобі буде легше прийняти. Ти просто знаєш, що є такі закони світу, що добро часто вертається зовсім з тих джерел, на які ти не розраховував. І як казала мати Тереза, що, а, ну, я вже не зовсім пам'ятаю, но що у неї там була дуже така красива фраза а, про те, що все одно роби. Ну, от якщо ти робиш добро, а воно до тебе якби, ну, я своїми словами скажу, не вертається, все одно роби. Вот. І якщо ти там а, робиш іще щось добре, а відповідь приходить зла, неадекватна, все, все одно роби. Тому що це потрібно перш за все не людям, це потрібно тобі і Богу. Дуже така глибока фраза матері Терези. Треба було її записати, щоб вам більш детально зачитати, але ви можете і знайти в інтернеті. Це також скоротить час цього відео, бо я розумію, що всі зайняті і дуже важко буває знайти час на довгі відео, щоб продивитися. Ну, ось також мудрість, вона приходить до нас із казок. От казка про Попелюшку, да? Вона була гарна дівчина, така роботяща, вона всім служила, всіх любила, все прощала, а все одно їй приходило від мачухи і сестер зло. Вот. Але вона це приймала, правильно відносилась, все одно всіх любила і робила те, що повинна була робити. І зовсім з іншого джерела, від принца, від короля, від світу, можна сказати, до неї прийшла радість і прийшло щастя. І е, е, не случайно ці всі казки ми вивчали з самого дитинства, в них закладена сама глибинна суть законів нашого світу, і вони нас навчають правильному відношенню і розумінню нашого життя. Також от є казка Морозко, да, як дідусь Мороз морозив дівчинку і казав: дівчинка, тобі не холодно? Вона казала: ні, дідусю. І він її потім нагородив. Також от про прийняття, як би їй було неважко, вона приймає, вона радіє, відноситься з розумінням, і винагорода від життя приходить.
А, ну, також, як кажуть святі отці, ми в цьому світі не для того, щоб лежати та насолоджуватися, нам все підносило, а для того, щоб самим світити в темряві, темряві, світити там, де інші люди не можуть світити, де інші люди стають сумними, можливо, агресивними, зневіреними. Саме е, ті люди, які цікавляться е, знаннями, цікавляться тим, е, яка ціль, мета нашого життя, як правильно жити, це ті люди. І ті люди, які слухають таке відео, це ті люди, яким сам Господь сказав, треба світити там, де інші зневірюються і де інші не можуть. І треба старатися, треба вірити, що це можливо, і треба старатися нести в цей світ світло завжди і всюди, в тих умовах, приймаючи ті умови, в які поставив нас сам Господь. Ну, що ще хочу сказати, що не варто робити з наших образ філософію. Ну, тобто, коли тобі наносять образу, це досить складно, це досить болісно. І, звісно, це нормально і ображатись, і відчувати цей біль. Не варто себе картати і казати, я не святий, я не такий, я не можу. Це нормально, але просто треба над цим працювати і не робити з цього філософію того, що життя несправедливе, люди злі, все погано. Оце вже помилка. Треба шукати шляхи, як знайти те тепло і любов в своєму серці, те прощення і розуміння. І у кожного свій шлях, як це знайти і на що спертися. Треба просто розуміти, що це треба робити, і не робити з важких е, ситуацій е, філософію образи, філософію неприйняття і не ставати, як кажуть, озлобленою людиною. Також в труднощах варто зазначити, вони нам дають відповідний ріст. Ріст духовний, вони нас роблять мудрими, вони нас роблять розуміючими інших, вони дають нам можливість також не застоюватись на якихось своїх, своєму розумінні, що от я все можу. От коли у людини все ладнається, вона починає часто ставати гордою, вона каже, я все контролюю, я все можу, я це зробив. А насправді треба відноситись до е, позитивних періодів і того, що вони дають, як до подарунків від Господа. І розуміти, що життя, воно дуже-дуже різноманітне і Як кажуть, єдність в різноманітті і різноманіття в єдності – це дуже також глибоке поняття, коли, які дають нам розуміти інших людей, незалежності від їх релігійних та політичних поглядів, незалежно від їх, їхнього їх статі, віросповідання, віку, розуміти, приймати, відчувати емпатію, відчувати любов. Тобто важкі періоди, вони нас в цьому плані закаляють, вони нам дають можливість розуміти різноманіття світу, приймати його таким, як він є, рости в ньому духовно, морально, розумово і в усіх інших сенсах. Також вчать нас безкористю і неприв'язаності до того, що ми вже маємо. Тому що коли ми вже в цьому житті вчимося щось втрачати, хоч це й важко і болісно, ми будемо при переході, при, скажімо так, смерті, ну смерті не існує, при переході в тонке життя, коли настане цей момент покидати цей світ, ми це зробимо не так, як це роблять ті, хто дуже прив'язаний до плодів своєї діяльності, до цього життя через страшну біль, через страшні страждання. А ми це вже зможемо зробити з посмішкою на вустах і з прагненням до Господа, з радістю в серці. Святі люди ходять так. Я не кажу, що ми всі це зможемо зробити, але до цього варто прагнути, це варто розуміти, що важкі періоди також дають таку неприв'язаність і розуміння тої глибокої і правильної опори, яка вічна, яка нас не покине ніколи. І, звісно ж, важкі періоди часто спонукають звертатися до Бога. І сам, і саме в такі періоди ми маємо ту силу і ті правильні слова при звертанні до Бога, на які Він відповідає. І коли ми отримуємо допомогу, отримуємо відповіді, дивним чином приходить допомога, наша віра починає кріпнути. І ми вже не втрачаємо Господа в своєму серці до кінця нашого життя. Це також є позитив від прийняття і від важких періодів, які, які ми повинні знати, на які ми повинні спиратися для того, щоб гармонійно пройти ці періоди без образ, без злоби, спираючись на правильні речі і отримати найкращі результати в своєму серці.
Ми стаємо кращою версією самих себе. Друзі, будь ласка, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться зі своїми друзями і знайомими. Мені це буде дуже приємно, я буду рада, якщо про нас і про наш канал дізнається більше людей і він приноситиме більшу користь світу. Все, всіх обіймаю. Пока, до нових зустрічей!